Карпати з допомогою Волині залишаються в українській прем'єр-лізі. Національна збірна України повертається до Львова. Вітаю, ви дивитеся футбольний огляд ПАС. Партнер програми спортивно-оздоровчий комплекс «Святослав». Сьогодні у нашій передачі ви побачите таке. Поїздка до Кривого Рогу автобусом завершилась черговою невдачею для зелено-білих. Стрийська скала поступилася Десні та перемогла Тернопіль з новим головним тренером. Обласний футбол, городоцьке дербі переможця не виявило. А цього року дякуємо Волині. Саме лучани, зігравши у нічию з Говерлою, відправили ужгородську команду до першої ліги. Таким чином, другий рік поспіль Карпати рятуються від пониження у класі за рахунок іншого клубу. Бо свій важливий матч підопічні Ячука Ставицького знову програли. До надважливого поєдинку з Кривбасом Карпати готувалися відповідально. Так, до Кривого Рогу команда поїхала автобусом. Можливо, саме це вплинуло на перший тайм, в якому зеленобілі вже традиційно після помилок у захисті пропустили два м'ячі. Голи Самодіна та Лисицького яскраве тому підтвердження. Щоправда, ще до перерви інтригу у матчі повернув Сергій Зіньов.
Очень сильно был, не знаю почему, настроен. Кривбас это первый, видно, потому что мы им 6-0 их обыграли во Львове. Очевидно, поэтому. Ну, а у нас над нами груз. Груз места, на котором можно и вылететь было. Потому, честно говоря, я больших претензий к команде не имею. Команда старалась.
У другій частині поєдинку футболісти Карпат подарували вболівальникам львівського клубу надію на позитивний результат. Проте навіть дубль Зеньова не допоміг зелено-білим. Останнє слово було за Кривбасом та Самодіним, який подарував криворіжцям перемогу, а Карпати зазнали вже 17-ї поразки в чемпіонаті. Попри це, команді завдяки Волині вдалося врятувати місце у прем'єр-лізі. Серед інших результатів 29-го туру відзначимо вольову перемогу харківського «Металіста» над дніпропетровським «Дніпром» та поразку київського «Динамо» від сімферопольської «Таврії». Завдяки такому несподіваному результату команда Мирона Маркевича за тур до фінішу чемпіонату здобула срібні нагороди. У турнірній таблиці вже все зрозуміло. «Шахтар» – чемпіон. «Металіст» вперше у своїй історії завоював другу сходинку, а відтак і право грати у кваліфікації Ліги чемпіонів. Незвично бачити на третьому місці київське «Динамо», але команда Олега Блохіна на більше у цьому сезоні не награла. Дніпропетровський «Дніпро» та донецький «Металург» представлятимуть Україну у Лізі Європи. Завдяки виходу до фіналу Кубка країни таке право здобув і одеський «Чорноморець».
Покидають прем'єр-лігу запорізький «Металург», до якого вже офіційно приєдналася ужгородська «Говерла». Заключний 30-й тур відбудеться у неділю. В усіх поєдинках команди швидше за все гратимуть за честь клубу та преміальні, оскільки особливого турнірного значення вони не мають. І далі говоримо про другу лігу, а відтак про Стрийську «Скалу». Минулого тижня стрияни провели два домашніх поєдинки. Спершу у середу ще тоді підопічні Анатолія Петрика та Олександра Войтюка у пропущеному матчі першого весняного туру поступилися чернігівській «Десні». Поєдинок у Стрию був важливим насамперед для чернігівської «Десни». Команді Олександра Рябоконя для оформлення путівки до першої ліги не вистачало дві перемоги. Тому на Львівщину лідери чемпіонату приїхали за черговою вікторією.
Нам залишилось зробити там крок, другий. Можливо, це якось впливає на якість гри. Останні кроки, вони завжди важкі.
Після поразки у Чернігові Анатолій Петрик, розуміючи, що у цьому чемпіонаті команді призові місця не світять, вирішив продовжувати експериментувати зі складом. Так у старті ми не побачили Тимура Рустамова, Юрія Антонєва, Петра Стасюка та голкіпера Василя Шпука.
Ротація складу, по-перше, це ми даємо можливість зіграти всім футболістам. І тим більше в Шпука закінчиться контракт, в нього вже попередня домовленість. Так що ми вже дивилися в майбутнє на цього воротаря плюс нова.
Незважаючи на такі ротації у першому таймі, футболісти «Скали» грали на рівних з досвідченими гравцями «Десни». Саме малиново-зелені відкрили рахунок у цьому поєдинку. Дато Пачкорія пробив зі штрафного, а захисник гостей Ярема Каваців переправив круглого у власні ворота.
Так, ситуація була складна, м'яч летів у ворота. Я старався його перевести на угловий, але так сталося, що черканув, воротар не ждав того. Завжди, коли летить щось в свої ворота, то дуже тяжко щось з ним зробити.
Встановити статус-кво гравці «Десни» змогли теж після стандарту. Спершу арбітр призначив сумнівний штрафний з боку Пришнівського, після якого гості завдяки вдалій грі досвідченого Вадима Мельника відновили паритет. До честі стриян пропущений гол додав їм спортивної злості та більшої агресії. І вже Володимир Пришнівський веде свою команду вперед. Суперники фолять. А Дато Почкорія пробиває зі штрафного бездоганно і знову біжить святкувати разом з Анатолієм Петриком.
Ну, указание тренера Анатолия Степановича, что прямо пробивать на ворота. И первый забил, а после первой, второй штрафной уже почувствовал, уже знал, куда бить, как бить. И мне повезло, слава богу.
Це приємно, тому що футболісти, якщо є взаємозв'язок футболіст-тренер, це дуже в колективі футбольному це є Хороший, як кажуть, хороший, хороший признак.
Розуміючи, що навіть з неосновним складом Скали гостям буде впоратися нелегко, Олександр Рябоконь випускає на поле своїх джокерів Петра Кондратюка, Юрія Фурту та Єгора Картушова.
Просто вийшли ті, хто дійсно сильніший.
Єгору Картушову лише 21 рік, проте хлопець вже понюхав пороху в українській прем'єр-лізі. З його появою на лівому фланзі у захисників Скали почалися неабиякі проблеми.
В них вийшов 12-й номер, лівий нападник. І він зробив всю ігру, як в ігрі з Десною. <clears throat> Першу, як ми там грали, так само він зараз вийшов. Ну, практично він зробив три гольові передачі.
Усі три голи, що їх забивали футболісти Десни, були наслідком помилок оборонців та вратаря Скали Плюснова. Спершу після передачі з лівого флангу від Яреми Кавацієва відзначився Андрій Малюк. За рахунку 2-2 стримувати атаки гостей малиново-зеленим ставало дедалі важче.
Мы пока у нас был сила хваталось, мы все делали, указания тренера исполняли и показали первый тайм результат тоже, а второй тайм наши молодые футболисты и мы, и в первую очередь я, все устали, и функция не делали то, что говорили нам, закончился сила.
Фізична втома гравців Скали таки далася взнаки і наприкінці поєдинку. Після передач Картушова спершу Юрій Фурта, а згодом Петро Кондратюк приносять перемогу своїй команді.
Тут зіграв, як кажуть, фактор майстерності, як кажуть, тому що команда Десна по класу індивідуальному набагато сильніша. <clears throat> Ми вибрали тактику, як кажуть, другим номером грати. Перший тайм вона спрацьовувала, другий тайм, коли вже наші молоді футболісти фізично підсіли, як кажуть, тут за рахунок досвіду, майстерності, виконавчої майстерності, Десна, як кажуть, забила ще три м'ячі, і ми проіграли цю гру.
Я не знаю, як там зміна тренера. Мені команда взагалі-то подобалася і раніше, я про це вже неодноразово казав. Одна із найцікавіших команд була і залишається в другій лізі. Ну і те, що вона найперспективніша за рахунок віку, то це факт.
Після цієї гри чернігівська Десна практично гарантувала собі місце у першій лізі, а Стрийська Скала залишилася на п'ятій сходинці і знайшла нового головного тренера.
І вже на наступний день після поразки від Чернігівської Десни президент «Скали» Микола Кміть представив команді нового головного тренера Олега Лозинського. Цікаво, що свій перший матч новоспечений наставник стрийської команди провів у свій день народження. Суперником малиново-зелених була незручна команда «Тернопіль». За цією грою стежив Василь Турків.
Ім'я нового наставника Стрийської «Скали» стало відоме напередодні гри з Тернополем. У непростий для клубу час посаду довірили 28-річному Олегу Лозінському.
Я кажу, дивитись тільки вперед. Я рахую, що і попередньо ті ігри, які грали, вони запам'ятались чи немалою, скажімо, майстерністю. Досить були показові матчі.
Дебют молодого наставника вийшов дуже вдалим. Перемога над незручним суперником та ще й у свій день народження. Чи не такого подарунку прагне кожен тренер?
Дуже мало, звичайно, часу було на підготовку. А в цілому я вірю в наших молодих гравців.
Олег Лозінський легко знаходить спільну мову з хлопцями, адже раніше працював у академії футболу. І як кожен спеціаліст має свій погляд на гру.
Ми перший раз грали з такою тактичною схемою, і перший тренер новий, і в загальному у нас було один день на притирку, тому ще не все зразу вийшло. Але надіюсь, далі будемо тренуватися, відпрацьовувати ті тактичні схеми, які нам хочуть дати.
Зміни не забарились. Вже у грі з Тернополем на вістрі атаки глядачі побачили Віталія Лазаренка і Василя Цюцюру. Що ж до Акуленка, то його тренер перевів на праву бровку.
У нас была установка на чисто внизу мяч, то есть комбинированный. Ну, то есть, удалось сегодня.
Перші хвилини матчу стрияни помітно нервують. Тернопіль грає спокійно і виважено. І навіть створює моменти. Отак тихцем гості могли вийти вперед. На полі сумбур, який протриває аж до 30-ї хвилини. А ось і кульмінація гри. Дійові особи Лазаренко, Акуленко і Цюцюра. Віталій втік по правому фланзі і віддав передачу на Артема, а той у боротьбі відпасував вільному Цюцюрі. Удар Василя не сильний, зате влучний. 1-0.
Гол зарядил всех пацанов, то есть начали, поверили в победу, то есть начали еще больше выкладываться.
Після цього «Скала» помчалась вперед. Мали шанс відзначитись Пачкорія та Антонів, але знову підводить точність. А після соло Пришнівського якогось кроку до м'яча не вистачило Цюцюрі. Не пощастило й Акуленку.
Треба працювати більше на тренуваннях, то таке, це майстерність наша. Нема поки тої майстерності, щоб реалізувати всі моменти свої, які ми создаємо.
Моменти сипались один за одним, і якби не втрачені можливості, Тернопіль міг би піти в роздягалку з купою голів. А так всього лиш один, і вся боротьба тільки попереду.
Ми думали і настроювалися тут на позитивний результат. І повірте одно, як ми включили гол, десь в деякій мірі ті 10 хвилин до кінця був у них страх, але в перериві вдалося зробити, що десь перевернути, настроїти, що ще можемо витягнути це все. І ви бачили, що і моменти були, і вже команда помінялася.
Чи варто казати, що після перерви гості притисли стриян до їхнього штрафного? Активні дії тернополян в нападі вилились у пенальті у стрийські ворота. Вже вчетверте за 5 останніх ігор. Василю Шпуку знову треба рятувати команду.
Василь Шпук є наразі у нашій команді один із досвідчених гравців.
Але останнім часом Василю успішно вдається відбивати пенальті. Зробив це Шпук у грі з Реалфармом, опісля виручив команду у матчі проти Ниви.
А Вася, ми ж не боїмося, що нам пенальті били, нас Вася на воротах, він же все відбиває.
Ні гри без воротарських сейвів, черговий подвиг без 5 хвилин кіпера львівських Карпат. Андрій Кондзьолка б'є сильно і точно в кут, але Шпук вгадує напрямок удару.
Да, Васька молодец. У него, ну, уверенность просто даже, когда били, так чувствовалось, что должен взять опять пенальти. Молодец. Вася лучше.
Могли стрияни забити ще. Свої моменти Іванов та Акуленко не реалізували, але нерви гостям зіпсували.
Закономірний результат би була нічия, я думаю, для двох команд, ну, але десь в деякій мірі не використали ми моменти, не забили пенальті і, бачите, сказалася уставшість наших футболістів, які десь дали важку гру. Ми в середу грали з Нивою.
Хорошо, что победили. Это главное, наконец-то черную полосу нашу <laughs> перечеркнули. Будем надеяться, что будем выигрывать в каждой игре.
1-0 – перша перемога стриян над Тернополем.
По крайній мірі, ви знаєте, не будемо гнівити там футбольного бога. Ми три рази виграли в них і хотілося ще раз, ну, але бачите, як вийшло.
І виграли нарешті цієї команди, бо у нас три гри було загальний рахунок 0-8, якось так. Ні одного гола їм не забили, а тепер зразу і гол забили, і перемогли, так що задоволені, в принципі.
Стрийські уболівальники, незадоволені останніми результатами улюбленої команди, свідомо запізнились на домашню гру «Скали» і мовчали протягом всього матчу. Банер «Так для кого весь цей футбол» якнайкраще описує настрій малиново-зелених ультрас.
Для вболівальників, тому якщо вони, хай вони підтримують, тоді ми будемо для них грати. А якщо вони кричать, от команда не виграє, а вони кричать такі слова, тому то як для кого це? Ми граємо для них насамперед.
Однак фанатам слід пам'ятати, справжній вболівальник підтримує свою команду після перемог та невдач і ніколи не відвертається від своїх улюбленців у скрутні часи. Лідери другої ліги тільки перемагають. Тернопільська Нива познущалась над южненським Реалфармом 6-0, а Десна виграла у Славутича 3-1. На вершині турнірки Чернігівська Десна, яка після цього туру офіційно оформила путівку до першої ліги. Тернопільська Нива друга, 53 очки. Замикає трійку черкаський Славутич. Стрийська Скала скоротила відставання від ФК Тернопіль на 5 пунктів. У малиново-зелених 37 очок. Шостий Реалфарм.
У наступному турі «Скала» гостює у Южному, Тернопіль приймає Десну, а Нива їде в гості до Славутича.
Національна збірна України повертається до Львова. Минулого тижня у багатьох засобах масової інформації з'явилася інформація, що у вересні в рамках відбіркового циклу до чемпіонату світу Україна зіграє у Львові на арені Львів проти Сан-Марино та Англії. Аби обговорити цю тему, до студії ми запросили голову Федерації футболу Львівської області Ярослава Грися. Ярославе Антоновичу, то гратиме збірна України у Львові?
Ну, збірна України грати у Львові буде 100%, тільки тепер залежить, які матчі. Матч з Сан-Маріно обов'язковий, а от матч або з Польщею, або з Англією, все буде залежати, я думаю, що всі ми розуміємо, від матчу найближчого Чорногорія-Україна.
Тобто на сьогоднішній день ще невідомо, чи гратиме збірна Англії на арені Львів, як було повідомлено минулого тижня.
Ну, була така, десь такі плани, але ну, все-таки я думаю, що всі ми тримаємо в пам'яті матч, який буде 7 числа, і тому є багато нюансів, які з цим пов'язані. Тому що матч з Англією, який, ви знаєте, спочатку були такі плани провести матч Сан-Маріно із Польщею. Це був більш такий оптимальний варіант. Матч з Англією, який тепер розглядається, трошки є проблема в тому, що він йде один за одним. 6 вересня ми граємо з Сан-Маріно і 10 вересня граємо з збірною Англії. В зв'язку з тим, що немає у Львові такої бази відповідної, яка би могла збірна залишитися після матчу Україна-Сан-Маріно і готуватися до слідуючого матчу, тому я думаю, що і тут навіть спочатку ми задекларували такий матч, а тепер починаємо думати, чи ми в стані добре підготуватися до матчу з Англією, тому що якщо ми успішно пройдемо Чорногорію, то, безумовно, матч з Англією буде один з самих важливих у цьому відбірковому циклі.
Ну, невже база футбольного клубу «Карпати» у Брюховичах не підходить для збірної?
Вона підходить в деяких питаннях, є відновлювальний дуже гарний центр, але проблема в тому, що проживання і відновлювана база і тренувальні поля, вони практично не є в одному і тому самому місці. Для збірної це вже як подивляться керівництво збірної, тому що, ну, так ми звикли, ви знаєте, що в світі немає так, щоб ми заїжджали на базу на тиждень або на 3-4 дні. Якщо заїжджають, то максимум на день для того, щоб підготуватися до даного матчу. У нас же заїжджають набагато раніше, і тому ми звикли до того, щоб заїжджати і була база закритого типу. Ми ж маємо приклад Євро-12, чому у нас і не захотіли На Україні практично готуватися до матчів Євро-12 збірні інших країн, тому що, ну, для них дуже важливо, щоб їм не заважали ні в побуті, ні в тренувальному процесі підготовку до матчу. В нас, на жаль, такого комплексу немає, як є Конча-Заспа, як і має Шахтар, має Металург Донець, Чорноморець. Ми маємо хорошу базу, але вона не є настільки сучасна.
Але у нас є те, що немає майже ні в кого. У нас є фортовий стадіон і фортовий Львів для збірної.
Тому я думаю, що буде дуже важливо матч з Чорногорією, якщо в нас будуть дуже гарні шанси на вихід в фінальну частину чемпіонату світу, я думаю, що це буде одним з самих головних аргументів для керівництва федерації і керівництва збірної, щоб матчі проводити у Львові.
На сьогоднішній день яка остаточна картина є?
На сьогоднішній день остаточна картина – це Сан-Маріно, а слідуючий матч, чи Англія, чи Польща під питанням з погляду на того, як ми зіграємо в Чорногорію. Є ще один з варіантів також, ми маємо проводити товариський матч зі збірною Ізраїлю. Не виключено, що і цей матч може також відбутися в місті Львові.
Я вам дякую, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю, гостем програми був голова Федерації футболу Львівської області Ярослав Грисьо. І далі говоримо про обласну прем'єр-лігу. У неділю відбулися матчі четвертого туру. До вашої уваги їх результати. Винниківський рух продовжує демонструвати 100% результат. 4 матчі, 4 перемоги. Цього разу рухівці в гостях здолали львівський Опір 2-0. Миколаїв несподівано вдома розійшовся миром 2-2 з львівською Погонню. Не виявили переможця і Куликів з Червоноградом, нічия 1-1. З ідентичним рахунком завершилася гра між Карпатами з Доброгостова та Самбором. Нарешті прорвало Кам'янко-Бузькі Карпати. Команда Євгена Михайліва в гостях розтрощила Демню 4-1. У турнірній таблиці впевнено лідирує Винниківський рух. В активі діючих чемпіонів 12 очок. На 4 пункти менше у Куликова. По 7 балів набрали Соснівка та Миколаїв. Щоправда, у гірників ще є одна гра в запасі. На дні турнірки відразу дві львівські команди. В Погоні одне очко, а в Опора й досі красується 0. І далі говоримо про першу обласну лігу. Війна завершилася миром. Традиційне принципове дербі Городоцького району між командами Комарного та Городка в черговому турі переможця не виявили. Більше про цю гру розповість Василь Старецький.
Комарно і футбол – речі невід'ємні. Ще у 20-х роках минулого століття тут вирували футбольні баталії. Андрій Гусін, Василь Швед, Андрій Тлумак, Степан Юрчишин, Андрій Лопушинський та багато інших зірок з українського футболу розпочинали свою кар'єру у цьому містечку. На тренерській лаві тут керували Юрій Дячук-Ставицький, Володимир Журавчак, Віктор Ходукін та інші. А команда більше 10 років представляла Львівщину у другій лізі чемпіонату України.
А все розпочиналося у 1990 році, коли Комарно стало чемпіоном області. Михайло Лопушинський разом із братом Іваном тоді були тренерами і, можна сказати, дали початок професійному футболу у Комарно.
Самі кращі гравці «Газовика» в цьому чемпіонаті переможному то були захисники Степан Єндик, тепер півзахисники Мирон Баглай, захисник Богдан Борівець, Ігор Угріновський, Ігор Молодовець.
У сезоні 2013 року команда стартувала у першій обласній лізі.
Ми зібралися за 10 днів до чемпіонату. Розумієте, команди практично взагалі не повинно було бути, так що тяжко ми той сезон і не готувалися, і тяжко з фінансами.
Це і транспорт, звертаємося до них, і косіння, і утримання стадіону. Так що стараємося підтримувати футбол в нашому місті. Ясно, що великі проблеми з фінансуванням. Ну, ми хочемо, нам районна рада виділила 30 тисяч, решту фінансування практично кошти виділяють наші підприємці.
Розпочала сезон команда досить вдало – дві перемоги і одна поразка. У четвертому турі до Комарно завітала команда Городка, так зване дербі. Розпочали гру футболісти досить спокійно, чи то дружні стосунки не дозволяли проявляти агресію, чи то спека не давала гравцям діяти гостро, але тренер господарів явно був незадоволений.
Команда чомусь, не знаю, ну, виявилась не готова до такої гри відповідальної, то, в принципі, у нас завжди в районі з Городком ігри получаються такі з накалом, але сьогодні просто не було боротьби.
Все ж більш активними таки виглядали господарі. Кілька змістовних атак, але м'яч вперто не йшов у ворота. Побудувавши гру на контратаках, Городок свого шансу дочекався. На 32-й хвилині активний Андрій Попович виводить гостей уперед. За кілька хвилин автор голу міг стати ще й автором гольової передачі, однак партнери були не такими влучними. Ярослав Іваськевич спробував відновити рівновагу, його удар головою ледь не встановив статус-кво. Такий розвиток подій на футбольному полі аж ніяк не влаштовував тренера газовика Хуртовини Андрія Лопушинського. Вже в першому таймі наставник проводить заміни.
Не подобалось те, що люди так безвідповідально ставляться, по-перше, до ігри. Приходять люди. У нас, розумієте, в команді таке є, що у нас ми граємо, в принципі, не за великі гроші, граємо на ентузіазмі. Практично там, ну ясно, отримують там гравці за свою роботу невеликі кошти, але Просто я думаю, як грати за колектив для себе, то треба, як вже приходимо і збираємося, то треба більш відповідальніше відноситися до своєї роботи.
До перерви рахунок не змінився. У другому таймі господарі в атаку кинули всі сили. Городківчани закрилися не лише на власній половині, а й у карному майданчику.
Пов'язано, що поки що готуємо команду, багато молодих, багато пробуємо, ще не всі готові. Не готові функціонально до сезону. Ще не, хто не підійшов, віддали, от, наприклад, команді суперників. Ті, що тренувалися з нами зимою, вже от зараз грали за суперників. Так вийшло, що ми їм підготували гравців. Ну нічого, будемо брати других, будемо дивитися на інших.
На 55-й хвилині команда з Комарного логічно зрівнює рахунок. Михайло Лопушинський з кількох метрів розстрілює голкіпера.
М'яч пішов на край, і з краю була хороша подача від Тимоня, від защитника. Я набігав і по ходу з льоту забив. Попав гарно м'яч на щочку і забив гол.
За кілька хвилин автор голу знову опиняється в ідентичній ігровій ситуації, втрачає 100% шанс вивести команду вперед. Цього разу м'яч не вдалося приборкати. До завершення поєдинку «Газовик» ще мав кілька нагод вирвати таку бажану перемогу.
Планували в дербі перемогти, особливо другий тайм. Були на їхній половині, переважно вони центр поля практично не переходили, але десь нереалізація моментів.
Однак, чому команда господарів сьогодні не билася, не знає і сам тренер.
Ті люди, які завжди виглядали стабільно і виглядали фізично готовими, вони не робили, не виконували своєї роботи, починаючи з капітана команди і закінчуючи воротарем. Розумієте? Просто не знаю, що нема в мене пояснень щодо бажання гравців.
Бойова нічия 1-1. Таким результатом не задоволений ніхто, адже принципові дербі завжди команди прагнуть перемогти. У інших матчах групи А першої ліги зафіксовано наступні результати. Великі Мости Новий Яричів 2-2, Броди Добротвір 3-4, Ременів Новояворівськ 1-3, Звенигород Лапаївка 1-2. Поки без втрат йде Гірник з Новояворівська 4 матчі, 4 перемоги, 12 залікових очок. На другому місці Лапаївка 9 пунктів. Поки без перемог лише Вишня та Добросин. У групі Б наступні результати. Чорний острів Східниця 2-0, Городиславичі Гніздичів 3-0, Раденичі об'єднана команда Старий Самбір Торчиновичі 2-0, Києвець Новий Розділ 1-0, Жидачів Бориничі 0-1, Борислав Пісочна 2-2, Стебник Ходорів 0-2. У групі Б серед лідерів Ходорів 4 матчі, 4 перемоги. На другому місці Кар'єр Прикарпаття 9 очок. Третіми поки йдуть футболісти Київця. На дні турнірної таблиці Кохавинка та Нафтовик.
І на сьогодні це все про футбол. Партнер програми — спортивно-оздоровчий комплекс «Святослав». Бережіть себе та вболівайте за наших.